Привіт, друзі! Вітаю, вітаю, вітаю! Ви склали ЗНО з української мови. І повірте, я знаю, що ви доклали максимум своїх зусиль. А ще я знаю, що у вас є чудові батьки та друзі, які підтримують вас, не дивлячись ні на що, і люблять вас такими, які ви є. І, можливо, ніхто ніколи не казав вам про це, але ви можете робити все, що вам до душі, і бути тим, ким ви хочете бути. Та й взагалі ЗНО – це лише цифра, яка не може оцінити повноту вашого унікального інтелекту. А тепер настав час підвести підсумки першого тестування. У ньому взяли участь двісті сімдесят п'ять тисяч випускників шкіл. Результати ЗНО будуть зараховані як державна підсумкова атестація зі шкільного курсу української мови. Цього року У Ц О Я О запровадив нову технологію визначення результатів. Встановлено поріг двадцять два бали. Учасник ЗНО, який його не долає, не складає тесту. Подібна технологія використовується в більшості країн світу, де практикується проведення зовнішніх іспитів. А завдяки цьому є чітке розмежування, е, вступників на тих, хто має мінімально необхідний обсяг знань, і на тих, хто його не має. Певно, ви вже знаєте, скільки школяриків не склали ЗНО? Аж двадцять три тисячі. І тепер вони не зможуть далі складати ЗНО і вступати до вишів цього року. А що ж робити тим, хто склав ЗНО? Радіти і плескати в долоні, відпочивати, готуватися до наступного тесту. А ще вигравати рюкзаки. Ви можете взяти участь в унікальному фотомарафоні «Я склав ЗНО, я супергерой» від університету «КРОК». Для цього необхідно зробити фотку за таким значком, який ви також можете знайти в університеті. Конкурс проходить на інстаграмі, тож ви можете знайти інформацію на сайті університету «КРОК». Також я хочу сказати, що два рюкзаки вже знайшли своїх власниць, тож не гайте часу і випробовуйте свою долю у такому крутому конкурсі. Але що ж робити тим, хто завалив перший тест? Скажу одразу, завалити ЗНО значить не отримати сертифікат. Якщо ж сертифікат отримано і там принаймні сто один бал, мої вітання, якщо ж ні, don't worry. Вступайте до коледжу! Випускники одинадцятих класів мають змогу вступити в коледжі, наприклад, у Кейпі, де навчаюся я. Вам потрібно скласти лише два тести, вони не важкі, я сама перевіряла. І вже через три роки у вас є диплом молодшого спеціаліста. У моєму коледжі, окрім навчання, ви маєте можливість брати участь у мегакрутих проєктах, наприклад, як цей. Повірте, тут ви знайдете другу сім'ю і проведете незабутні студентські роки. А після навчання у коледжі ви маєте можливість вступити на третій курс університету.
Пропоную інший варіант. У вас є можливість поїхати навчатися до Європи, де результати ЗНО взагалі не потрібні. Наприклад, Словаччина пропонує українцям безкоштовне навчання в кращих університетах, з урахуванням без ЗНО і без іспитів. Організацію вступу українців у вузи Словаччини здійснює освітній центр «Словак Стаді», що працює безпосередньо з двома провідними університетами. Тож обирайте свій шлях, і я бажаю вам успіху на кожному кроці до ваших мрій. А на сьогодні все, мої любі. Зустрінемося в наступних роликах. Па-па! Певно, <laughs> Певно, ви вже знаєте, скільки школяриків не склали ЗНО. двадцять три тисячі. Вони не зможуть брати участь у ЗНО і вступати до вишів цього року. А що ж робити тим, хто склав ЗНО?
Ноги переломай.
Хто?
Я не попасть.
А ще? За столу хотілося.